Те, що у нинішній надскладний для країни час відбулися зйомки художнього фільму, прихильники кіномистецтва вже назвали подвигом. Продюсер "Гетьмана" Віктор Веретенников побачив надзвичайну актуальність теми.
По такому фильму можно изучать историю Украины, причем правдивую историю Украины, которая передана через летописи. И воля нашего главного гетмана Богдана Хмельницкого настолько серьезной, что они показали, что Украина может быть незалежной и будет ей.
Привернути увагу до теми української визвольної боротьби Веретенникову вдалося у буквальному сенсі втручанням в особисте життя героя. Це стало вирішальним моментом у виборі сценарія для київського режисера Валерія Ямбурського.
В нашем фильме, в этой истории, в книге было описано э, не столько э, э, походные какие-то завоевания Богдана Хмельницкого, сколько его э, личная жизнь затронута.
Сюжетна лінія фільму дійсно розгортається навколо відносин Богдана і польської красуні Гелени. Усі біди історичних особистостей найчастіше траплялися через кохання. Щасливим і водночас нещасним воно робить і українського гетьмана. Передати насамперед страждання звичайного чоловіка було важливим і для актора Константина Линартовича.
Він тримається не на якомусь лжепафосі, а от саме на тому, що людина, яка кохає жінку, любить дітей, державні справи вирішує, для нього є дуже важливо це. І я ж кажу, це грань, що, що первинне для нього.
Допрем'єрний показ відбувся за повного аншлагу. Для глядачів багато сюрпризів, приємних зустрічей і можливостей поспілкуватися із учасниками зйомок. Самі актори хвилюються, чи зрозуміє глядач їхню кіномову.
Я еще не видела. Я не видела, да, я волнуюсь, как, как школьница, да.
У фільмі багато сцен історичних битв, картин козацького побуту, красивих українських пейзажів. Зйомки проходили протягом року у Київській та Львівській областях. Участь у фільмі взяв і сам продюсер Веретенников. Він вдало виконав роль Володики, епізодичну, але яскраву. У анонімному опитуванні за бюлетенями після перегляду фільм отримав оцінку «відмінно». Глядачі були надто емоційні, аплодували стоячи.
Фильм хороший. Для себя подчеркнул то, что и триста пятьдесят лет назад была борьба за власть, были интриги внутренние, которые до сих пор, к сожалению, есть.
И операторская работа очень хорошая.
Хорошее кино. Люди сейчас надо его показывать в кинотеатрах, надо покупать его на телевидении, потому что все-таки оно патриотическое.
Доля картини ще попереду. Держкіно присвоїло їй статус національного фільму України. Його вже включили до цьогорічної конкурсної програми Одеського кінофестивалю. Потім він вийде в український прокат, а згодом глядач побачить повну телевізійну версію. Олена Кальянова, Сергій Толкач. Новини дев'ятого каналу.